Доброго дня, діти! Ви коли-небудь замислювались, як живуть тварини восени, коли стає холодно і листя опадає з дерев? Давайте разом дізнаємось кілька цікавих фактів про те, як наші лісові друзі переживають осінь і готуються до холодів. Готові? Тоді почали! Білочка збирає запаси, і завдяки цим запасам вона зможе знаходити їжу взимку, коли стане холодно. Зайчик восени змінює своє сіре хутро на біле, щоб зимою його не було видно на білому снігу. Їжачок восени багато їсть, щоб набратися сил, а потім шукає місце, де може згорнутися в клубочок і заснути аж до весни. Ведмідь восени також багато їсть. Це допомагає йому накопичити жир, щоб взимку спати в теплій барлозі. Деякі птахи відлітають у теплі краї, де немає зими. Бобри восени працюють над своїми хатками. Вони укріплюють їх гілками та травою, щоб взимку в хатці було тепло. Олені та козулі восени змінюють роги. Старі відпадають, а навесні виростають нові. Ці маленькі приготування допомагають тваринам вижити взимку. Кожна тваринка готується по-своєму, але всі вони намагаються бути готовими до холодів. До побачення!